Добрий день, друзі. У нас починає дозрівати черешня Ріван. Сьогодні у нас шістнадцяте травня. І він вже починає дозрівати. Особливо на верхніх частинах дерева. Ну, я не знаю, сьогодні утром дивився, правда, знайшов одне оголошення, це на черешні там тисяча чотириста з чим-то, ну це, це якби категорія фантастики, така ціна. Ну просто я тільки відносно того, що наскільки інтересен цей сорт. І у нас була, ну, дуже холодна весна. Він, ну, все з запізненням іде десь на десять днів. В прошлому році він вже в таку пору майже був чорним, ця черешня. Бачите, і зараз я вам покажу, у нас раніше вважався еталоном це Бігаро Бурлат. І в якому стані у нас Бігаро Бурлат відносно Рівана. І розмір Рівана, це десь примерно, ну, хто знає Бігаро Бурлат, ранню черешню Бігаро. От бачите, ще останні сорта в такому ще стані, це Юстіна, це тут Самба, ще вони всі повністю зелені. А Ріван уже, я думаю, що в кінці неділі, тепер вже і так тепло передають, то можна буде потихи зривати. Зараз я підійду і покажу вам Бігаро Бурлат, в якому він стані. Ну, це тут виноград, уже тут обломка зроблена. Красивий він в цьому році, аж листя блистять. Кукурудза цукрова помалу вже починає. І от це тут Бігаро Бурлат. Бачите, він, він в якому, в якому ще стані. Йому ще до, до дозрівання далеко. І інтересність Рівана полягає в тому, що дуже, дуже добре можна, особливо на В С Л, можете формувати на ньому е, крону веретено. Значить, воно підходить для інтенсивних садів, ну, з плотністю посадки там тисячу-тисячу двісті дерев. Не знаю, як та камера передасть. Бачите, воно, воно на веретені і така у ньо-, на ньому зараз урожай. Це, я думаю, що десь дерева буде, ну, п'ятнадцять-вісімнадцять кілограм це точно. Це точно буде, і якщо ви це перекинете, ну, к примеру, якщо, ну, на гектар йде там тисячу-тисячу двісті дерев. Що? І я не вижу на ньому якби таких ознак, що він якось сильно заражався, ну, хворобами чи що. Це то, що треба до уваги, що у нього раніше цвітіння, як у других сортів. Так що треба з ними, з ним, ну, відносно захисту морозу. Ну, якщо можете захистити від морозу, то в теперішню пору ціна ще на черешню ще досі, не то що досі, а сильно велика. Потім ще я буду про нього відео, коли він вже повністю дозріє, бо воно дозрі-, може дозріти аж чорним, і тоді вже я буду викладувати відео, ну, відносно других сортів, який у нього розмір, і буду викладувати урожайність його. Бо мені самому інтересно, бо у мене є маточник весела і хочу його, ну, більше розмножати Ріван. Так що така у нас ситуація. Дякую вам.